За фальсифіковану горілку на прилавках магазинів підприємці Рівненщини будуть притягнуті до відповідальності. Податківці області закликають останніх бути обачними і не купувати Falsufikat. Адже співробітники податкової міліції нещодавно вилучили з незаконного обігу лікеро-горілчану продукцію на суму 1,5 мільйони гривень. І першими в Україні виявили новий метод підробки марок акцизного податку. Вони одночасно є справжніми та фальшивими.
Якщо марка видається на слабоалкогольну продукцію, значить, коштує вона 2 гривні, 2,20, там 2,60. Якщо марка видається на горілку, значить, вона коштує 8,60. Значить, автоматично <clears throat> наші клієнти ухилилися на одній пляшці горілки, сума більше 6 гривень.
Наразі справа на досудовому слідстві. Після вироку суду вся фальсифікована горілка буде утилізована. Займається цим спеціальне підприємство у Київській області.